Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні ми з вами познайомимося з Петриківським розписом. Дізнаємося, що це таке. І почитаємо з вами Наталю Поклад «Петриківські диво-квіти». Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання, а ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Працюємо за підручником, сторінка 53. Виконаємо вправи для формування читацьких навичок. Вимовте подані склади спочатку пошепки, потім голосно, спочатку повільно, а потім швидко. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Робота над чистомовкою. Повторюйте за мною. За-за-за, за-за-за, росте в лісі береза. Ак-ак-ак, ак-ак-ак, прилетів до мене шпак. Ичка, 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 а за ним також синичка. Ик-ик-ик, ик-ик-ик, і сіресенький зайчик. Вправа «Добери слова». Доберіть якомога більше слів, яким підходять названа дія. Летить. Поміркуйте, що може летіти? Ну, наприклад, літак, птах, метелик, хмаринка, джміль і багато інших слів. Що може рости? Росте квітка, дитина, кошенятко, дерево, бажання і багато інших слів. Що ж може пливти? Пливе пароплав, човен, час, хмара, листочок і ще багато інших слів. Сьогодні ми ознайомимося із твором сучасної української поетеси, педагога, громадської діячки Наталки Поклад. Наталія Іванівна Поклад, її літературний псевдонім Наталка Поклад, народилася 3 вересня в 1951 року в мальовничому селі Маньківка Бершадського району Вінницької області. Поетеса закінчила Балтське педагогічне училище та філологічний факультет Київського університету імені Тараса Григоровича Шевченка.
Вона учителювала, працювала у видавництвах, журналах. Одна з найталановитіших, найпомітніших, найекспресивніших творчих особистостей українського літературного процесу. Веде активну літературну і громадську діяльність, проводить зустрічі з юними читачами, є лауреатом багатьох літературних премій і Євгена Маланюка, і Михайла Коцюбинського. Літературні критики цілком справедливо називають її берегинею української лірики. І це дійсно так. Її чарівна поезія не тільки привертає до себе увагу, вона просто огортає теплим і світлим позитивом, якого так бракує сучасності. Познайомимося з її віршем «Петриківські диво-квіти». Слідкуйте за читанням на сторінці 53. Петриківські диво-квіти. На картині і тарелі, на сорочці й рушнику, всюди квіти ці веселі, ми між них, як в квітнику. Петриківські диво-квіти, кольорів дзвінкий розмай. Квіти кажуть всьому світу: Україна, справді рай. У тих квітах наша мова, наші ріки і поля, Петриківська світанкова кожне серце звеселя. І ясніше сонце світить, і знову зозуля нам кує. Світ по цих прекрасних квітах Україну впізнає. Ось такий чудовий вірш Наталки Поклад. Давайте попрацюємо над словниковими словами. Розмай означає що-небудь буйно розквітле, зелене, але в цьому вірші означає розмаїття або різноманіття. Петриківка – це населений пункт у Дніпропетровській області. Петриківський розпис – диво Придніпров'я. Його ще називають Петриківка. Це українське декоративно-орнаментальне народне малярство, яке сформувалося на Придніпровщині в селі Петриківка. Звідти і походить назва цього виду мистецтва. Прочитаємо слова, які будуть зустрічатися в тексті. Повторюйте за мною. Петриківські. Квітник. Дзвінкий. Звеселя. Справді. Всьому. Кольорів. Тарелі. Розмай. Світанкова. Поставте відео на паузу та прочитайте ці слова ще раз, тільки навпаки, знизу до гори. Чітко вимовляйте виділені частини слів.
Трошки відпочинемо, фізкульт, хвилинка. Трошки відпочили, працюємо з вами далі. Поставте відео на паузу та прочитайте на сторінці 53 вірш Наталки Поклад «Петриківські диво-квіти». А тепер дайте відповідь на запитання. Де можна побачити петриківські диво-квіти? У якому реченні йдеться про різноманітність кольорів? Прочитайте. Виберіть з тексту і прочитайте ознаки, що передають красу квітів. Знайдіть і прочитайте речення, у кінці яких три крапки. Як ви їх розумієте? Як би ви їх продовжили? Дітки, ми часто говоримо «прочитай виразно». А що ж це означає? Автори підручника нашого розробили пам'ятку «Вчись читати виразно». Давайте дізнаємося, що там написано. Зрозумій зміст твору. Визнач його настрій, почуття мовців. Вибери темп читання – звичайний, швидкий чи повільний. Далі зверніть увагу на такі позначки, які знаходяться в творах. Виділені слова вимовляй з більшою силою голосу. Додержуй паузи, зупинок, тобто в мовленні. Одна рисочка означає мала пауза, дві – велика пауза, а три – дуже велика пауза. Під час, діти, підготовки читання користуйтеся цією пам'яткою. А зараз, діти, перегляньте фільм «Петриківський розпис. Диво Придніпров'я». Дізнайтеся, як утворився цей розпис та чим він такий відомий на весь світ.
Європа, Україна, Дніпропетровщина, саме серце України, Придніпров'я, перехрестя цивілізацій, місце зустрічі епох, релігій, культур. Саме тут, на західній околиці Великого степу, і виникло диво народної творчості – Петриківський розпис. І хоч сама Петриківка налічує всього 240 років з дня створення, корені петриківського розпису беруть свій початок з глибини попередніх тисячоліть.
Територія Придніпров'я має давню історію, і свідченням цього є унікальна Знахідка цей керносівський ідол. На цій стелі ми можемо бачити космогонічні знаки, які виражені геометричним орнаментом.
Відображення навколишньої природи у фантастичних кольорових рішеннях і лягли в основу розпису, відомого всьому світу як Петриківський. Адже людина в розписі з'явилася не так вже давно.
Мистецтво знає багато народних промислів і в Росії, і в Україні. І ми можемо відрізнити Петриківку від Паліха, від Мстьор, від Гжелю, тому що Петриківка має свою мову.
Період остаточного формування петриківського розпису як самобутнього декоративного мистецтва розпочинається з часів запорізьких козаків, що заселяли територію Придніпров'я і заснували саме поселення Петриківку.
Вона була заснована в 1772 році в ім'я останнього кошового отамана війська Запорозького Петра Калнишевського. В експозиції музею ми можемо бачити запорізьку кварту 18 століття із петриківським розписом.
Важливий факт, що визначив унікальність петриківського розпису, обумовлюється тим, що в Петриківці ніколи не було кріпосництва. Це територія вільних людей, що й дозволило древнім майстрам бачити навколишній світ в таких яскравих кольорах та формах.
На території Петриківського краю почали працювати жінки, які розписували хати. І ці розписи виконували вони фарбами рослинними. Це сік овочів, це могли бути глини якісь. Вони малювали щиточками з кішки. Тобто вони не мали якихось інструментів, які мають сучасні майстри. Їх запрошували з однієї хати в іншу. Потім, коли з'явився папер, розпис настінний перейшов на папір.
Петриківський розпис глибоко увійшов в культуру регіону. Тепер яскраві характерні квіти та птахи прикрашали не тільки стіни хатин та побутові речі. Вони стали прикрашати святині. Є приклади розпису навіть на православних іконах.
Отже, розписи як всередині, так і ззовні, і навіть всі селянські забудови, клуня, хлівець, все це розписувалось. Сьогодні, в 21 столітті, Петриківка – це якраз є унікальний релікт глибокої історичної народної художньої традиції, що делегує в сучасний світ мистецтво Придніпров'я.
У сучасній Петриківці немає жодної сім'ї, в роду якої не було б майстра розпису. Традиції передаються з покоління в покоління. Кожна дитина вже потенційний майстер розпису.
Тому що петриківський розпис має давні традиції, що передаються із покоління в покоління. І майже у кожної дитини у сім'ї бабуся, прабабуся і так далі пра-пра стояли у витоків виникнення петриківського розпису. Звичайно, це передається спадковістю.
От, тому у нас кожна дитина малює, навчається і дуже добре у дітей це виходить.
На території усієї України з феноменом петриківського розпису знайомлять зі шкільної лави. Та все ж ближче, ніж самі петриківці, її не знає ніхто. Це мистецтво закладене в їх генах.
Ну, малювати я почала ще з дитинства. Також в мене малювала бабуся, і мене це дуже зацікавило. Ну, і тому я прагнула, щоб сама малювати, чогось досягти.
Сьогодні майстри петриківського розпису працюють в артілях і вдома. У кожного майстра свій неповторний стиль. Орнамент завжди має авторство. І кожен елемент цього орнаменту, чи то птах, чи то квітка, завжди буде оригінальним.
На мій орнамент, той, що я роблю, багато заказують. Оце ж я вже 20 років тут робила на фабриці і надомником працюю. Сама всі рисунки придумую, свою фантазію, свої птиці, жар птиці, і немає приділу її.
Але безумовною гордістю регіону є Центр народної творчості «Петриківка». Майстри центру беруть участь в семінарах та виставках декоративного мистецтва, не залишаючи при цьому і розпис сувенірних виробів, оскільки багато в чому завдяки сувенірам і розходиться усюди цей дивовижний світ петриківського розпису.
На сьогоднішній день петриківський розпис досить розповсюджений і динамічно розвивається. І про це свідчать предмети в експозиції сучасних петриківських майстрів.
Петриківський розпис – вид мистецтва, що динамічно розвивається. Його можна зустріти скрізь – від алеї художників до дитячого табору. Немає в Україні куточка, де б не чули про це диво. Диво, що народилося в глибинах народної душі. У самій Петриківці рідко знайдеш місце, де немає елементу розпису. І немає на землі двох однакових орнаментів. Кожен художник самобутній, кожен твір неповторний. Це духовна спадщина людей, що гордо іменують себе українцями.
Близько 10 тисяч людей за рік проходить через наш виставковий зал, записують свої відгуки. І це, ви знаєте, надихає, це дає бажання жити, творити, сподівання на прекрасне майбутнє нашої України, Петриківки і розквіт петриківського розпису.
Петриківський розпис гармонійно ввібрав в себе природу, історію і сам дух Придніпров'я, землі, якій судилося стати перехрестям цивілізацій. І найголовніше, петриківський розпис – це вид живопису, що йде корінням в глибоку старовину, але спрямований в культуру майбутнього. Він постійно оновлюється, тому що зображує світ, що проходить крізь живу душу людини.
Отже, дітки, ви дізналися сьогодні про Петриківський розпис. Прочитайте ще раз виразно вірш, спробуйте відтворити квіти петриківського розпису самостійно. Вправа інтерв'ю. Про які ж диво-квіти ми читали сьогодні на уроці? Звідки вони походять? Як їх називають? Хто автор твору «Петриківські диво-квіти»? Дякую вам за урок, дякую вам за роботу. Ви були молодчинками. Оберіть собі цеглинку настрою на уроці. До побачення!